Вітаю! Всіх пропонуємо подивитися розклад на тему, що у вас буде із фінансами у найближчий місяць. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. І буде коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звичайно, будемо дивитися, що нам будуть карти, яку пора додавати, щоб вирівняти стан з фінансами. Перший варіант, що у вас буде з фінансами? Королева Жезді, у вас це буде добре. Ви самі вмієте вирішувати свої і фінансові питання, і не тільки. Тому що людина, яка буде дивитись перший варіант, взагалі харизматично вміє досягати своєї мети, обов'язково якісь має свої плани на життя і домагається свого. Тож у вас із фінансами буде все добре, будуть у вас і надходження, будуть у вас і вирішення питань ваших, і ви можете бути. Заспокоєні з цього приводу, навіть якщо наразі у вас щось там складнощі є певні. Але протягом місяця все вирівняється, і ви будете всім задоволені. Другий варіант, що у вас буде з фінансами за протягом місяця. Трійка мечів перевернута. Ну, будуть у вас е, такі розчарування, коли ви не зможете отримати бажане. Можливо, хто очікував надходження грошей, можливо, якісь там перерахунки або крупні суми очікували, можливо, хто чекав якісь ще й навіть презенти чи подарунки, то навряд чи ви це все получите, а те, що ви будете получати, вас буде взагалі не задовольняти. Тому протягом місяця працюйте над інформацією і над тим, щоб не зависати у негативних думках і емоціях. Тому що саме негативні думки і емоції нам перекривають наш достаток. І ми от, там от десь наші думки варяться, щось там обмірковується, емоції зашкалюють, коливаються, і це все разом не дає можливість отримати вам саме те, чого ви хочете. Третій варіант, що у вас буде з фінансами протягом місяця. Сімка Пентаклів говорить про те, що ну так, певні надходження у вас будуть, але це загалом не буде вас задовольняти. Або якщо і буде задовольняти, то не в той мірі, в якої ви хотіли їх мати. Можливо, через те, що ви втратили зацікавленість у тій справі, яку ви розпочали. Можливо, просто вам потрібен перепочинок, набратися сили. Ресурсу, і лише потім ви зможете активно діяти, прикладати зусилля на заробляння грошей. Але саме цей місяць, найближчий, ви будете більш в процесі обмірковування, де вам знайти, можливо, хтось буде шукати нову роботу або обмірковувати це питання. Можливо, хтось буде уже зрозуміє, що досить там щось зависати, думати і перебувати в якихось застійних ситуаціях. І будете вже на наступний місяць діяти більш активно. А наразі, поки що, якщо будуть до вас якісь надходження, то це будуть невеликі тобто заробітна плата або, можливо, якісь додаткові заробітки, але це будуть суми зовсім незначні. Тож очікуємо такі фінанси наші протягом. Найближчого місяця, а я бажаю всім завжди відчувати свою матеріальну захищеність, для того, щоб ви могли більше часу присвячувати собі і пізнанню чогось нового.